Перед тим, як дати хрест життєвий, Бог обов'язково уже дав кожному з нас сили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст пише: віра – це щит, а щит першим приймає ворожі удари. Віра – це не тільки той стан душі, який єднає людину з Богом, але, посилаючись на слова великого святителя, ми робимо для себе висновок, що віра має і захисну функцію. Тобто, якщо людина живе вірою, якщо вона себе єднає з Богом і джерелом її правильних думок і поступків є сам Господь, який своєю божественною благодаттю присутній у цьому світі, тоді людина з Божою допомогою захищає себе від усього того, що хоче пошкодити їй у її житті. Взагалі, у Євангелії кожне слово направлено на те, щоб зерно віри проросло в людському серці. Все, що ми читаємо у Святому Письмі, скеровується для того, щоб людина знайшла Бога, щоб ті слова Христа Спасителя, які Він одного разу промовив, не залишилися марними, але щоб вони сягнули глибини людського серця там і тоді, коли ці слова звучать і проникають до глибин людського єства. У Євангелії ми знаходимо багато випадків, які свідчать нам про те, що Господь своїми словами і настановами хоче кожній людині дати ту можливість, щоб вона отримала спілкування з Ним, щоб вона війшла у стан богопізнання, щоб вона не тільки знала про Бога, але жила з Богом і у Бозі. І сьогодні ми чули також євангельську розповідь, яка говорить нам про силу віри. Одна жінка-хананеянка подорожувала разом з Христом. Вона йшла за ним туди, куди він ішов. Вона слухала його слова, настанови, і коли прийшла біда у її дім, тоді вона вирішила зібрати усі сили свої внутрішні для того, щоб звернутися до Бога з проханням.
Помилуй мене, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується. І це навіть молитва не за неї особисто, а це молитва за її дитя. І ми знаємо, якою сильною може бути молитва матері, коли вона молиться за чада свої. Вона ладна своє життя віддати для того, щоб жили її діти, тому що в них вона бачить продовження і свого роду, і зміст, і сенс усього свого життя. Так говорить материнське серце, так воно б'ється, так воно поступає, тому що так закладено в природу кожної жінки, яка стає матір'ю. Але у відповідь була тиша. Христос нічого не відповідав їй, Він йшов далі тими стежками і дорогами, і за ним йшло багато людей. І ось уже учні просили свого вчителя, щоб він відповів цій жінці, допоміг їй, щоб вона відійшла від них. Але Христос промовляє, що Він прийшов до загиблих овець дому Ізраїлевого. Він прийшов для того, щоб тих, хто перебуває у гріхах, спасти і направити до вічного життя. Недобре забирати хліб у дітей і давати його псам. Такі були слова Спасителя, у відповідь на які прозвучали інші слова жінки, що кардинально змінили відношення Богу людини до цієї хананеянки. Але і пси їдять крихти, ті, які падають зі столів господарів їх. І слова Спасителя були миттєвими. О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти бажаєш. І здається нам на перший погляд навіть, що Бог вчиняв так, Христос, Боголюдина, як не мав би робити. Адже Він завжди був чуйний до будь-якої людської біди. Чому ж Він витримав цю паузу для того, щоб все ж таки потім зробити і сказати те, що хотіла почути ця жінка? Але Господь інколи вирішує так вчиняти у житті людини, щоб випробувати її віру. І ми можемо собі подумати, що жінка могла би відійти від нього, коли не чула відповіді, коли не отримувала того, чого бажає, могла би просто повернутися і піти в іншу сторону. Проте вона до останнього з надією і з вірою просила у нього допомоги.
І чи не так буває у нашому житті, дорогі брати і сестри, коли ми часто звертаємося до Бога за допомогою, коли просимо, щоб Він щось вчинив у нашому житті, але не отримуємо цього. І тут для нас відкриваються два шляхи. Один шлях той, який може нас понизити духовно, так би мовити. Коли ми відвернемося від Бога, навіть можемо на нього образитися, бо Він іншим допомагає, а нам не хоче допомогти. Можемо забути про Бога у своєму житті і вирішити далі своїми силами боротися за місце тут, у житті земному. А може бути інший шлях. Шлях, який до спасіння нас приведе. Той шлях, який зміцнить нашу віру, тому що ми будемо терпіти і чекати тоді, коли Бог нам відповість. А Він обов'язково дасть свою відповідь на прохання кожної людини. Просто інколи ми хочемо, щоб це трапилося уже сьогодні, негайно. А Бог бачить, що Його відповідь такою, якою ми хочемо бачити її, не буде корисною для нас. Не завжди людина може сприйняти на свої плечі те, чого вона просить і бажає у той чи інший конкретний момент свого життя. Хоча їй, можливо, здається, що якби зараз Господь послав їй саме таку допомогу, то все у її житті владналося би і вона перейшла би на якийсь новий щабель свого розвитку і вдосконалення. Проте Господь бачить не тільки теперішнє, Він є і володарем майбутнього. І Він робить такі вчинки у відповідь на людські прохання, які вписуються в дію промислу Божого як за кожну людину окремо, так і все людство зокрема. І коли Господь нам відповідає чи не відповідає, то ми повинні прийняти цю відповідь належним чином, як православні християни. І якщо Господь мовчить, то це означає, що це і є Його відповіддю на даний конкретний момент чи період нашого життя. Це важливо усім нам, дорогі брати і сестри, не просто розуміти, але жити і усвідомлювати. Тому що по-людськи інколи нам хочеться багато чого у нашому житті, і ми маємо на це право, бо сам Господь нам дав волю, яку ми проявляємо в тому чи іншому випадку нашого життя. І Господь сприймає наші прохання, але Він серцевидець, Він бачить серце кожної людини, тому що дивиться Він на нас не ззовні, а зсередини. І бачить, до чого ми готові, а що ми ще не можемо сприйняти, для чого нам ще не вистачає сил для того, щоб ми взяли на себе цей хрест і понесли далі.
Взагалі, в цей період, коли ми нещодавно звершували свято Воздвиження Хреста Господнього, і добре усім нам поміркувати про значення хреста у житті людини. І ми знаємо і говоримо про це, що кожна людина несе свій особистий хрест життєвий. У кожного свої труднощі, випробування у житті. Але є одна незмінна духовна формула. Перед тим, як дати хрест життєвий, Бог обов'язково уже дав кожному з нас сили. І навіть якщо ми не віримо, що це нам під силу, що те чи інше у своєму житті ми не можемо понести, тому що ми падаємо на коліна, плачемо, покриваємо своє обличчя сльозами, то ми повинні все рівно добре пам'ятати, що ці внутрішні сили є обов'язково в кожної людини, тільки нам потрібно віддати себе в руки Божі, щоб через наше смирення і віддачу Богові Господь почав діяти в нас, щоб ці сили внутрішні людські відкрилися і проросли, щоб вони наповнилися і втілилися у нашому житті. І через таке випробування, яке Господь дає кожній людині, яке кожен з нас проходить у своєму житті, якщо правильно ми його сприймаємо, то стаємо духовно міцнішими, наповнюємося силою Божественної благодаті, яка кожного з нас робить вищими і достойнішими перед Богом. Святитель Ігнатій Кавказький говорить такі слова: «Поки діє віра і людина живе за заповідями Божими, доти сяє у ній духовний розум». Тобто, поки людина живе по-справжньому вірою, єднає себе з Богом вірою і отримує захист вірою від усіх злих сил, допоти людина і має, і носить у собі духовний розум. Тобто не просто той розум, який здатний продукувати будь-які дії, слова, вислови в житті кожної людини. Але той розум, який має неземне походження. Тобто, коли, віддаючись в руки Божі, уже не ми просто діємо у своєму житті, але Бог нам допомагає і дає певні підказки, як ми маємо вчинити в той чи інший життєвий період нашого життя. І буває так, що людські вчинки алогічні.
Вони не оправдовуються жодною логікою людського життя. Але чомусь внутрішньо здається, що треба поступити саме так. І от якраз тоді проявляє себе духовний розум людини. Коли Бог всередині кожного з нас підказує, як нам чинити, як поступити, так, щоб у перспективі нашого життя земного, а особливо у перспективі вічності, це наше рішення тієї чи іншої життєвої ситуації було правильним і спасительним для нас. І кожен християнин прагне жити цим духовним розумом, прагне таким бачити своє життя, щоб відчувати присутність Божу у ньому. Не просто десь там абстрактно чи взагалі, що Бог є, Він існує, Він дійсно піклується про землю, про людей, але відчувати у власному житті, що сьогодні чи вчора, а тим більше завтра, Господь обов'язково мені підкаже, як я маю зробити для того, щоб мої дії були корисними для мене. А такий стан можливий тільки тоді, коли людина живе благочестиво, живе з вірою у серці, єднається з Богом у молитві і прагне постійно перебувати в Бозі. Коли людина без Бога не може ні працювати, ні виховувати своїх дітей, ні навчатися, ні будь-що інше робити у своєму житті. Коли людина без Бога дихати не може, тоді це саме той стан, який і називається присутністю у людині духовного розуму. Сьогодні ми чули про просту жінку Хананеянку, яка, можливо, не знала і точно не знала високих азів і основ, але вона відчувала силою своєю внутрішньою, що ця людина, цей вчитель божественний, ця Боголюдина обов'язково їй допоможе. Вона поклала всі свої сподівання на Христа Спасителя, тому що іншої надії у її житті не було. І ці її сподівання справдилися не просто з користю для її душі, але вони настільки проявилися, що закарбовані раз і назавжди у Святому Євангелії. І кожного разу, коли ми чуємо цей євангельський уривок, ми згадуємо про те, що трапилося тоді, далеко від нас, 2000 років тому, але що є незмінним і обов'язково повчальним для нас і досі у нашому житті.
Ця жінка почула слова Спасителя, які в одну мить і її наповнили, і дали відповідь на її прохання. І нам, дорогі брати і сестри, потрібно також в собі мати таку внутрішню силу, щоб ми просили у Бога Його допомоги, і навіть коли Він нас випробовує, а це обов'язково має бути у житті кожної людини, наша сила, яку ми покладаємо на Нього, наші сподівання, які ми покладаємо на Бога, від цього не ставали слабкішими. Щоб ми завжди жили з надією, з вірою у любові до Бога. Щоб наш стан душі був справді тим, про який говорять святі Отці, що віра – це те, що раз і назавжди об'єднало і єднає людину з Богом. І тоді за наші життєві вчинки, які зі смиренням будемо ми робити і тут на землі, але і там на небі, ми почуємо ті слова, які почула сьогодні проста жінка Хананеянка. Велика віра твоя, нехай буде так, як ти хочеш. Амінь.